Всім привіт! Заїхали на нова тачечка на продажу. Зафірка, одинадцятий рік, один і вісім бензин, О П Ц обвіз. Дуже класний стан. сто сімдесят вісім пробігу, безключовий доступ, датчик дождя, світла, парктроніки перед-зад, титанові диски шістнадцять. Тачка стан, огонь. Дивіться, весик в задніх попередніх бамперцях. Дисочки все стан, огонь, резина хороша. Повністю кожаний салон. Ось сто сімдесят дев'ять пробіг. Датчик спорт, підігріви, клімат. Таке дерево цікаве. Дивіться, в якому стані все. Просто топчик. Задні сідушки. Шторка, все присутнє. Порожики, педальки, пробіг оригінал. Є сервісна книжка. Дивіться, яка під капотиком. Машинка, гляньте, який стан. Бачки. Акумулятор хороший. Наклейка Євро чотири. Лобове оригінал. Фарки, все гляньте, в якому стані. А інша. Дивіться, яка губа. Нічого не подерти. Дуже рідко попадаються такі автомобілі. Зараз покажу сервісну книжку. О, останній пробіг сто сімдесят сім, двадцять другий рік. Ключики. Безключовий доступ. Тачку просто пуля. Кого цікавить, телефонуйте.